Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття. І сьогодні пропоную вашій увазі послухати та вивчити вірш відомої української письменниці Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Тепер давайте з вами спробуємо вивчити віршик. А щоб нам легше було запам'ятовувати, ми будемо використовувати картинки. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Діти, давайте ще раз повторимо вірш. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А зараз, діти, спробуємо розповісти віршик самостійно за картинками.
Молодці, малята! Сподіваюся, що ви запам'ятали вірш і можете розповісти своїм батькам і відповісти на запитання. Де стояла хатинка? Так, на горбочку у вишневому садочку. Як засмутилася хатинка? Молодці, як маленька дитинка. Хто вийшов хатинку веселити? Так, сонечко. Малята, які ж ви у мене розумнички, вивчили вірш і відповіли на запитання. Дякую вам за увагу. До побачення, малята. До зустрічі!